Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник. У нашій мові є багато колоритних слів, які незаслужено забувають або надто рідко використовують. Що це за слова? Можна сказати «взятися двома руками», а можна й обіруч. Можна сказати з обох боків, а можна і колоритніше обабіч. Наприклад, обабіч дороги ростуть кульбабки. Ходімо далі. Ось лежати на пляжі обличчям догори. А можна ж сказати горілиць, і так звучить набагато краще. От зверніть увагу, що наголос падає на другий склад горілиць, а не горілиць. А обличчям униз – долілиць. А ще раджу запам'ятати колоритне слово «поготів», що має значення тим більше. Наприклад, пташка і та має своє гніздо, а людина і поготів повинна мати своє. Запам'ятайте ці навдивовижу гарні слова. Обіруч, обабіч, горілиць, долілиць, поготів, навдивовижу. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.